Не в словах щоденних молитов я блаженство для душі знайшов. О мій Боже, я кажу в душі, вічне джерело моє в тобі. Не в спокої щастя я шукав, і не в марноті життєвих справ. Насолоду мою в боротьбі, вічне джерело моє в тобі. Бачиш ти завжди кожну мить, у твоїй свободі хочу жить, силу ти, ти ці бажання я ношу в тобі, вічне джерело моє в тобі. Ти для мене віра щит, хоч би проти мене став весь світ, силу ти даєш у боротьбі, вічне джерело моє в тобі. Хоч навколо небезпека жде, скрізь рука твоя мене веде, перемогу ти даєш мені, вічне джерело моє в тобі. Амінь.